Добрий день, колеги-байкери і мої підписники. Кінець жовтня, двадцять дев'яте жовтня. Погода просто ураган. Хочеться вийти і, і щось поробити. І от що я сьогодні надумав. Хочу поставити свій мотоцикл на довготривале зберігання. Або ще, як то кажуть, на зимову сплячку. Ну, а для цього треба вжити деяких заходів. Що я хочу зробити? Хочу промити ланцюг, змастити його. Хочу запхати промасляну ганчірку у вихлопну трубу. Повний бак палива я вже заправив під саму зав'язку, під саму горловину, для того, щоб виключити утворення вологи і корозії баку. І хочу використати сьогодні балончик силіконової смазки для того, щоб змастити або покрити тонким шаром всі металеві поверхні, а також і резиногумові. Запобігти утворенню корозії і запобігти розтріскуванню. Ну, якось так. Я вважаю, що цих заходів буде достатньо для того, щоб зберегти мотоцикл у належному стані. І щоб весною я його взяв, сів на нього і поїхав з задоволенням. Як бачите, ланцюжок у мене досить у непоганому стані, я вважаю, чистенький, але зайвий раз його промити буде корисно. Ну, всі резинові деталі теж вони так досить непоганому стані, я дивлюсь, у мене. Вон, як бачите, гума належної якості і в належному стані. Ну, що то значить, що це Honda, а не китайський мій мотоцикл, у якого вже після першого року експлуатації всі гумові деталі розтріскались. А тут все тримається. Нагадаю, що мотоцикл дві тисячі тринадцятого року, а все ще в дуже гарному стані. Все рідне. Навіть акумулятор, якому вже в цьому році дев'ять років, почуває себе досить непогано. Крутить, немає примх, мотоцикл працює. Буду промивати ланцюг звичайним керосином для газових ламп. Іншого в мене не знайшлося. Ну і такими нехитрими засобами, як зубною щіткою використаною. А потім буду протирати чистою ганчіркою. Набрав отак собі керосинчику. Ну і отак потихеньку буду терти його. Що трохи буде скапувати, то нічого страшного немає.
Він у мене не дуже брудний. Можна було б його і не мити, але я думаю, що ця операція буде не зайвою. Якщо навіть попереднього разу я його не дуже гарно промив, то зараз я маю можливість його домити. Так от просуваю трохи далі, займаю далі. Це трошки брудна справа, воно летить, бачите, і на колесо. Але все витриться, нічого страшного немає. Чому керосин, а не бензин? Тому що ланцюг у мене сальниковий. Там є такі гумові прокладки, для того, щоб вони збереглися, а бензин може їм зашкодити. Я вживаю керосин. Ну, всі про це знають, я думаю, що навіть розповідати було б так особо і недоречно. Тепер я його трохи протру, осушу, так би мовити, щоб він був сухенький, чистенький. Він уже чистенький. Зараз я візьму більшу ганчірку трошки. Ця замала. Ну що ж, дуже ретельно я витер ланцюг від рештків керосину і тепер буду приступати до його змащування. Я користуюсь отаким от мастилом. Мастило для ланцюгів. Ну, вже на протязі, скажімо так, декількох років воно мене не підводить. Нормальне мастило. Воно проникне, воно проникає гарно е- в з'єднання ланцюга і досить непогано виконує свою функцію, змащує. Ланцюг завжди вологий, а тим більше сальники, вони затримують це мастило, і ланцюг завжди змазаний. Що я ще помітив? Що сальниковий ланцюг не так розкидає це мастило по задньому колесу, тобто не так викидає з-під себе його. Мастити ланцюг буду не так от туди-сюди, аби тільки зайве викидати мастило, а буду тільки там, де з'єднання. Отак от.
Це дає і економію, і більш-менш акуратно все виходить. І воно попадає туди, куди треба, а не просто розбризкується в атмосферу. Ну, якось так. І після змащування відразу пішло все так м'якенько, пропали різні звуки такі, що ланцюг іде на суху, а тепер так все м'якенько. Ну, знаєте, як і правду кажуть, що техніка любить, як і жінка, ласку і смазку. Так воно і є, напевно. Що тут казати? Якщо все робити по феншую, то такого балону хватає десь на два сезони мені. А то навіть і більше. На два-на три сезони. Ну, ще в залежності, як їздить. Із розрахунку, якщо треба мастити ланцюг один раз на п'ятсот кілометрів, ну я так роблю. Це безсальниковий ланцюг. А якщо сальниковий, то один раз на тисячу кілометрів. Ну, в залежності, де ви їздили, звісно. Якщо це болото і порох, то, звісно, треба це робити частіше. Якщо ви їздите по асфальту, так як я, то достатньо мастити один раз на тисячу кілометрів. Ганчірочка промасляна в мене теж знайшлася. В гаражі цього добра хватає. Пхаємо її у вихлопну трубу. Ну, отак от. Все. Запхав. Тепер приступаю до обробки мотоцикла силіконовим мастилом. Я використовую таке. Воно продається в мережі магазинів Аврора. Коштує воно десь біля п'ятдесяти гривень за балончик, і його вистачає з головою на те, щоб е, обробити повністю всі деталі мотоцикла. Я цю процедуру роблю не тільки консервуючи мотоцикл на зиму, а і після кожної мийки високого тиску. І для чого? Щоб витіснити воду і запобігти корозії. Спочатку панелі. Так от. Воно остається на всіх деталях. Листочок попав. Ручку, бак, ну все. Двигун, як я вже казав, гумові деталі теж.
Пір'я вилки обов'язково. Перед. Тоже фара. Диск тормозний, потім я його протру весною. А для того, щоб він був не корозірував, теж його непогано б обробити. Ну, десь так приблизно. Не більше, не менше. Оптичні прибори світлові. Систему ProLink теж мажу, мащу. Де можу дістати кругом? Вилочка саме головне, щоб не було ніяких очагів корозії. Ну, все. Ну, десь я приблизно витратив, витратив, склали десь, може, дві треті. Ще третина осталась.
Ну, а тепер, як бачите, результат: мотоцикл став такий виблискувати, як лакований. Значить, що слой тоненький я наклав, а він буде захищати його від корозії.